Вітаю на каналі Інтертехніка, до вашої уваги Джинма. В принципі, надійний помічник, але своїми приколами. Тобто він доволі бюджетний серед інших конкурентів, тих самих, наприклад, Донфенга, якого ми будемо знімати наступного, двісті сорок чотири ді ейч. Але тут є нюанси, наприклад, по комфорту, загалом по зручності. Тобто техніка нормальна, проста, надійна, люди її знають, купують, але вона досить незручна. І давайте подивимося, чого. Це модель джі ем ті три два чотири чотири ейч ес ем. Ось одна з мінімальних комплектацій. Загалом дивимось. Движок тут у нас ка ем триста вісімдесят п'ять ве те, двадцять чотири коняки, стандартна історія. У нас є гідропідсилювач рульового механізму. Піднімаємо капот і бачимо, що тут у нас немає газових упорів. Бак над капотом, ой, під капотом, над двигуном. І, в принципі, все. Найпростіша установка, ніяких допрацювань на ній не було. В принципі, все стандартно і понятно. А вимикач маси ось такий. В пластмасовому корпусі ще не є дуже добре, але нехай. А, типу, воно тут є і вже все. З цим нічого не зробиш. Пластмасові такі тримачі а, а, капоту, щоб він був прикольніше зафіксований. Е, акум на вісімдесят ампер. Ось бачимо, написано на ньому. Так. Капот фіксується такою кочергою. Ось. І ось таким чином, дивіться. Опа! Щось він кривуватий. Трошки. О, пішов. А, фари, бачимо, галогенові і є таке регулювання, бачите, їх руками можна дві крутилки відрегулювати, куди вони будуть світити, і сигнал звичайний. Окей. Так. Давайте закриємо цю всю конструкцію, бо вона доволі важка. Добре. З цього боку. От фіксується воно стандартним чином. Ось так. Ну, ви поняли. Потім залізні крила на двох шинках тримаються. Передня гума у нас мінімальна шість на шістнадцять, а задня у нас іде дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Крила в нас такої вже форми сучасної, більш з ручками. Є, угу, є підножка для водія зліва на одну ступіньку. Потім такий прикольний кейс для інструментів. Бачите, тут трошки дощику накапало, але це пластмас, з ним нічого не станеться. Тобто сюди якісь дрібні болтики можна ставити, а всередині безпосередньо весь інструмент уже зберігати. Підсвітка для номера е, є, і сама е, табличка для номера. Також є в нас розетка для причіпа. Потім Гідравлічні виходи. У нас ось, бачите, один комплект, в принципі, можна вважати, що їх два саме виходів. Потім вал відбору потужності, бачите, він змащений на шість шліців, стандартний чотириста двадцять кілограмів ця навіска витримує загалом. Також є ось такі яблучка тут, в принципі, механізм понятний. І буксирувальний крюк з такими ще гачками. Тут також встановлений. Сидіння в нас, як бачите, має пружинку і регулювання жорсткості. Задній ліхтар лед уже йде. Це сучасна модель, вже, бачите, осучаснили. В принципі, загалом. Тут трошки мокровато. А, давайте поглянемо по салону. Сідаємо. Ух, тут і приборів. Дивіться, у нас і тут ще є панелька така, яка а, світлодіодна. На ній теж щось появляється потім. Мотогодини, механічний датчик такий, <laughs> перше бачу загалом. А, температура, амперметр, а, тиск і рівень палива. Тобто все необхідне. Коробка у нас чотири плюс один на два. Внизу у нас ідуть всі, а, всі перемикачі світла. Повний привід включається тут. Щеплення. Однодискове. І роздільна педаль гальм. Та й, в принципі, загалом все. На нього може ставитись кабіна, вони є моделі ці з кабіною, можна самому ставити, бо є в нас, бачите, і рамка. І, в принципі, можна там зашити щиток, зробити, щоб не летіло все в салон, і тут може бути доволі нормальна кабіна. Або ж просто козирок робити, в принципі, від дощу буде захищати. Крила. Не крила, а дзеркала заднього виду. В принципі, прикольні, бо це, бачите, арматура. Загалом вона не буде сильно шалапатись, гнутися і ржавіти. Повітряний фільтр в масляній ванні і вихлопна труба, звичайна, не нержавіюча, в принципі, вище водія, що загалом є добре. Ось така техніка. Більше детальних характеристик та актуальну ціну дивіться на сайті в описі під відео. Дякую за увагу, на все добре.